Житомирські студенти шукали нових героїв України. У ЖДУ імені Івана Франка пройшла студентсько-учнівська конференція «Видатні постаті Житомирщини. Відома та невідома історія». Науковий захід відбувся в рамках 8-го всеукраїнського фестиваля науки.
Яка мета? Ну, перш за все, пошукати нові постаті, нових героїв України, які саме ви, молода наша підростаюча юнь, маєте знати якнайкраще. І саме в вашому районі, саме в вашому місті потрібно шукати цих героїв, а не читати їх з книжок, а мати їх нові постаті.
Серед почесних гостей конференції начальник управління освіти і науки Житомирської ОДА Олександр Пустовенський, голова об'єднання організацій роботодавців області Олександр Дмитрук та керівник штабу самооборони Житомира Сергій Ткачук. До студентів вони зверталися зі спільною думкою, нагадуючи, що саме молоде покоління здатне змінити історію, яка твориться на наших очах вже сьогодні.
Зараз в нашій країні є важливий такий момент. Ми можемо виховати нову країну з новою свідомістю. Свідомість вже змінилася, тому що пройшли багато подій, які заставили відбиток у кожній душі, у кожної людини. І я вас прошу всіх об'єднайтесь, вчіться, гризіть граніт науки, адже знаючи свою історію, знаючи своє минуле, ми можемо спрогнозувати майбутнє.
В цілому в науково-практичній конференції взяли участь понад 70 юних дослідників, до яких долучились науковці ЖДУ імені Івана Франка. Спільно вони розглянули історичну біографистику як важливий напрямок наукових досліджень, проаналізували внесок Житомирщини у світову культуру, обговорили героїчну долю жінок Житомирського краю, а також пригадали забутих земляків.